Алілуя. Ну що, тоді я під'єднаюся теж декілька слів про Євангеліє. Знаєте, е, Євангеліє – це не українське слово, того людям дуже часто зрозуміти важко. Е, люди, коли не розуміють подлинного значення цього слова, вони можуть попасти під маніпуляцію. Хтось прийде і скаже, от набор правил, це Євангеліє, давай. сто п'ятдесят поклонів, і то зробиш, і буде все нормально. Але Євангеліє на український язик або на російський переводиться як? Радостная весть або добрая новость. І я, щоб знайти оригінал подлинник в своїй житті, я должен поняти, коли мені стало добре. І люди, може, не розбираються в всяких таких, знаєте, великих речах глибоких, але люди дуже хорошо розбираються в тому, коли їм добре, коли їм зле. Амінь. Колись такий в американський, американський великий проповідник, євангеліст, служитель, я забув, як його ім'я, е, може нагадаю зараз. Підійшов до одної молодої, молодої людини, а вона якраз прийняла якісь препарати і була під цим влиянням, знаєте, посміхається, так, знаєте, от, і так далі. І він сидить біля неї, розмовляє, і бачить, вона під цим таким влиянням, таким, знаєте, посміхається, так, як кажуть, кайф ловить, починає плакати і каже: Боже, неужели все так плохо? І цей проповідник стоїть біля неї і каже: Господь, я дякую тобі, що я не на служіння, не піднімаю руки, мене Дух Святий не наповнив, я просто от, е, так легко, от, просто собі тако живу в такому нормальному состоянні, і мені набагато краще, мені багато комфортніше, чим цій людині, яка отримала від диявола все, що диявол може дати на цій землі. Диявол каже, я дам тобі такі переживання, я дам тобі такий кайф, я дам тобі таке неземне, що ти просто будеш в удовольствии. А вона отримала все, що на той час давало краще цей світ і дьявол, вона відчувала себе дуже погано. Їй було плохо внутрі, вона йшла плакати. І він каже, дякую, що я навіть не, не під влиянням Духа Святого набагато краще себе чую. То от Євангелія або добра новина заключається в тому, що тобі буде добре. І коли тобі наговорили багато всяких різних моментів, різних проєктів, ти вроді вовлечен повністю в якусь там таку, знаєте, а в кінці кінців тобі плохо. В кінці кінців тобі тяжко. В кінці кінців ти чувствуєш, що тебе що?
Обокрали. Обокрали духовно, обокрали душевно і обокрали тілесно. І якщо сім'я в тебе розвалюється, тебе обокрали, оу, проснись, тебе обокрали. Якщо в тебе сім'я під загрозою, і в тебе сім'я розвалюється, тебе обворовують. Це не є добре. Уже треба бити в колокола. Уже треба глибоко досліджувати, що треба тобі зробити для того, щоб ти, тобі було добре. В дусі, душі, в тілі, щоб тобі було добре в сімейній сфері. Як ти можеш нормально спати, коли з твоїми дітьми проблема? Ти можеш нормально спати, коли з твоєю половинкою щось не то? Ти в мирі, ти в спокої, ти в кайфі? Ні. Ти в ужасі. І ти страдаєш. І є стрес. І я знаю, що нам потрібно відкрити перше соборне послання Івана, п'ятий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий вірші. Щоб ми розуміли, що є воля Божа. І вивчати. І от какое, <clears throat> і це відвага, що ми маємо до Нього, до Бога, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. І так, яка воля Божа? На різну ситуацію, наприклад, беремо тебе, от тебе, от тако, подумай, зараз ти сидиш там чи дивишся через відео, от зверни увагу на себе, яка воля Божа по відношенню до тебе? Щоб ти був впевнений, що іменно Бог хоче, щоб це в твоєму житті було. І перше, що Бог хоче, щоб було в твоєму житті, це що? Щоб тобі було добре. У нього нема думок на зло в твоєму житті. У нього думки на твоє життя, щоб тобі було добре. Хорошо, беремо грішника. Скільки багато ми чуємо проповідей, науки, спілкування один на один, де люди кажуть, наказання, смерть, він должен пожати те, що він посів. Читайте волю Божу. Несмотря на те, що закон каже, що людина должна постраждати і померти за гріх, Бог не хоче смерті грішника. Це треба понімати його серце, іначе не буде почута твоя молитва, буде все мимо. Бог не хоче смерті грішника. Не хоче, щоб сім'я розвалилася. Він не хоче, щоб твої діти погано жили, ти страждав від цього і не міг нормально спати. І мучився, і сікав внутрі, згризався, і просто як та лампочка потухав чи потухала. Він не хоче. Значить, уже противостань цьому состоянню внутрі. Якщо ти чувствуєш, що тебе хтось лякає, вже противостань цьому страху, тому що страх прив'язаний до наказання. Якщо ти вже маєш отравлені емоції, якщо ти вже боїшся пару хвилин, то чого ти боїшся? Чого ти пішов в тому напрямку в своїх думках? Бо чому ти повірив і приймаєш тим словам, тим реальним речам, котрі тебе давлять? Не приймай і не погоджуйся, тебе є від Бога.
Завдання, яке ти должен триматися. То оце та відвага, що ми маємо до нього, що коли чого просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. Слідуючий. А як знаємо, що Він слухає нас, бо ми молимося, щоб грішник не помер. Ми молимося, щоб нам було добре і нашому ближньому. І ми молимося про те, щоб їм було добре, тому що Євангелія – це добра новина. Людям должно бути добре. І ми молимося про те, щоб людям було добре. І як знаємо, що Він слухає нас, чого ми тільки просимо, то знаємо, що одержуємо те, чого просимо від Нього. Ну а якщо ми вже одержуємо вірою, то ми після того, що дякуємо. Як я можу дякувати, якщо ця ситуація далі давить мене? І давайте ще одне відкриємо місце Писання Марка, четвертий розділ, двадцять четвертий вірш. В двадцять третьому вірші. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. І сказав він до них: уважайте, що чуєте. Ось воля Божа, дорогі браття і сестри. Будь уважний, що ти сьогодні слухаєш. Мені сказали, що отаке насувається. Мені колись сказали, що в мене з дитиною стала проблема, що упала з другого, з другого чи третього поверху. Однокласник так пошутив. Це не шутки. І в то же время це серйозні вещи. І в то же время ти должен бути у спокою. Іначе ти пропадеш, дьявол уничтожить. Я кажу: Господь, що це я чую, що моя дитина випала з другого, третього етажа і розбилася, якщо ти навіть в серці мене не побудив ні разу помолитися? Ти мене не предупредив, ти мені не дав прем'я молитви, ти ні разу не колектнув мною. Як це може таке бути? Ми ж з тобою в завіті, бра... е, е, Боже мій. Ми в завіті з тобою. Ісус наш друг, Ісус наш брат написано. Не може бути таке, що сталася біда з самою дорогою людиною, одною з самою дорогою людиною в моєму житті, а ти навіть не попередив мене. Я як жив собі спокійно, нічого внутрі, ніякої тривоги не було, ніякого побудження молитви не було. Як таке може бути? Я відмовляюся приймати цю новость, що це сталося з моєю дитиною, тому що Бог мене не попередив. Він би обов'язково мене попередив. Обязательно він мене попередив би. Іначе нема ніяких стосунків. Знаєш, я не знав Бога. І я успокоївся і навіть не, не шукав нічого, не перезванював. От так. Потім дзвонок, оказався, однокласник просто дико тупо пошутив. Дитина, сьомий, шостий клас, знаєте, надивляться всякого відео, всякі ігри, приставки, знаєте, їх несе. Оказався, просто дико пошутив. Отак ми повинні настроїти себе жити, що Господь попередить тебе. Ти повинен молитися. І він каже, уважайте, що ви чуєте. Якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам і додадуть вам. Що ти міряєш сьогодні, друг брат?
Що ти сьогодні насчет своєї дружини там міряєш? Хто вона така в твоєму житті? Ти що, согласен, що дружина для тебе тягар? Ти що, согласен з дияволом, що дружина це не є благословення для тебе? З чим ти сьогодні погоджуєшся? Що ти сьогодні приймаєш? Що ти через уста сьогодні вивільняєш? Що? Ми ж не граємося в християнство. Це серйозна річ. Думай, що говориш, якою мірою міряєш. Думай! Для того ти сьогодні поставлений, щоби добре було Богу, коли згадає за тебе. Щоби добре було тобі від Бога. Щоби добре було тим людям, хто сьогодні коло тебе і залежить від тебе. Добре, Євангелія, щоб було. А говорити просто те, що ти бачиш, говорити просто, що ти чувствуєш, це навіть тварина може так. Не на то ми покликані бути християнами, щоб говорити те, що бачимо, то, що говорять по інтернету, то, що тобі сказали, то, що ти почув. Просто взяв тупо і сказав то, що ти бачиш і ти чувствуєш. Не призваний ти для цього. Ти призваний для того, що сказав Бог. А Бог сказав ясно: не хочу смерті для грішника. Я не хочу, щоб тобі було зле. І ніколи не допускай, що Бог хоче, щоб було тобі зле. Но я не можу рот закрити. Не пожалію солярку. Позвони, я тобі приклею медицинський коч. Скотч. І покладу руки так, що будеш правильно говорити. Амінь! Алілуя. Я би ще тут прочитав далі, але не буду. Мені настільки стало добре, що я навіть читати багато не хочу. Хочу молитися, хочу наповнятися. Оце я хочу. Алілуя.